Добрий день, everybody.
Всім привіт! Коротко про те, що буде в цьому відосі. Містичність,
Хай йому грець.
вбивство,
Прощавайте, містере Бертон.
дружба, мораль.
Ого.
Чи варто повертати те, що ти вже втратив?
Так.
Ну і кохання. І це все є в трьох останніх книгах, які я прочитав. І перша з них це «Талановитий містер Ріплі» Патріція Гайсміт. Коротко про сюжет. Намагатимусь не спойлерити, але не обіцяю, звісно ж. Ну, в чому прикол? Том Ріплі, аферист, а фігура, я вам ще той скажу, так гарненько підставляє циферки, там, де є несходство, що навіть найретельніше око не зможе знайти якогось непорозуміння. Хоча воно там є. Том Ріплі має доволі велике коло знайомства, але він знає когось, частково знають його. І батько одного з її знайомих Тома знаходить цього самого Тома, <laughs> трішки заплутано, щоби той вернув його сина до США. Як він дізнався про Тома? Через одних знайомих, які знали його, а Том допоміг цим знайомим з бухгалтерією. Там, я ж кажу, грався з циферками. Вчить математику. <laughs> І факт того, він пропонує йому поїхати в Європу, щоб він повернув його сина. Він каже, що все проспонсує, дасть гроші, все буде чутенько. Том Ріплі вважав це справу за честь. Він пам'ятав дуже добре Дікі, але він погодився його повернути. І що ж, він пливе на кораблі, в нього люксовий номер, все по-чілому. І він вирішив розпочати вже нове життя. Типу він думає, що він їде з Нью-Йорка, і все, його життя зміниться. Він стане, не знаю, королем, типу, ух. Але насправді все не так сталося, як він собі гадав. Він приїхав. Італія. А? Монджибело. Дуже гарне містечко. І першим ділом він опиняється на пошті, його привозить автобус, він залишає свої речі. І купив собі одяг переодягнути, все-таки там жара трішечки. <laughs> І пішов шукати цього Дікі. Він вирішив, що знайде його на пляжі. І він не помилявся, він його там і знайшов. Перша їхня розмова трохи не склалася. Плюс там була подруга Дікі. Але подруга поставилась до Тома дуже добре і запросила його пообідати разом з ними. Але Дікі був на нього, як сказати, негативно налаштований.
До того всього, коли Том був ще в Америці, він купив йому халат. Ну, йому так мама сказала, щоб він купив її сину халат. Вона була трішки хвора. Халат і носки. Після того обіду Том прийшов додому і відходив, тому що для нього такий клімат і їжа, як сказати, були не по приколу. Не подобались. Ось так. Хто не поняв, не по приколу. <laughs> І так. І цей Дікі заходить до нього, щоб забрати оцей, як сказати, халат і носки. Той Том каже, що його батько відправив його переконати в тому, щоб він повернувся до США. Але він сказав Том, що не буде на цьому настоювати. Це він зробив, як сказати, плюс-мінус такий психологічний трюк для того, аби його розговорити. Це була єдина надія, на яку він міг лише надіятися. І він, як сказати, Дікі клюнув на це, і вони почали спілкуватися. З часом Дікі запропонував йому переїхати до своєї домівки, і Том погодився. Він переїхав. Дікі почав проводити екскурсію по своєму будинку. Том був здивований, що в нього були книги, що він малював, хоча він вважав його <laughs> не таким же і професійним художником, як вважав себе Дікі. Мардж в той час вже не злюбила Тома, тому що він проводив дуже багато часу з Дікі. Тут я не буду вам спойлерити, що де в кого було, щоб вам було цікаво прочитати цю книжку. Ну, і прикол в тому, що якісь починаються непонятки. Там не можна зрозуміти. Я не буду вам казати, чи любов між Дікі з Мардж є, чи немає, чи мішає Том їм, чи не мішає. Ну, тут така якась непоняточка на початку, як сказати, цієї книжки. І потім Том через певні свої почуття, як сказати, трішечки розізлився. Да, трішечки розізлився. І факт того, що вони з Дікі вирушили в Сан-Ремо. Через певні свої почуття Том Ріплі запропонував Дікі прокататися на моторному човні, як вони прибудуть. Дікі, нічого не підозрюючи, погодився. І я сказав, що буде без спойлерів, тому не переживай. І вони винаймають цей човен, катаються, їм весело, суперово. Але в один момент Том бере весло, замахується того Дікі так по шиї, що ти офігіваєш спочатку.
і лупашить
Він розізлився, типа, що це таке? Що ти робиш? Що ти хочеш мене вбити чи що? Ти хочеш мене вбити? Ти хочеш мене вбити, да? Типу, ну, типу, а Тому було пофігу на його думку, він, коротше, його вбив. Я сказав, що буде без спойлерів, так воно і є. Тому що це ще не найжахливіший його вчинок.
Він там, як сказати, на тому човні, як сказати, є така бетонна штука, вона, як сказати, типу як якір. Він прив'язує цього Дікі і скидає на дно моря. Да, якось так воно, я вам скажу. Ну, що ти зробиш? Далі я вам не буду розказувати, тому що це вже буде справді спойлер. І прикол в тому, що це все, це, до речі, психологічний роман. І я погоджуюсь з цим, тому що тут справді є, як сказати, про те, що ми не завжди, як сказати, хочемо бути собою, і це, напевно, найбільша помилка. Тут в цьому не вказується прямо напряму, що це помилка, те, що ви не є собою. Але це, як сказати, тут і піднімається таке питання. Далі тут особисто також, на мою думку, що в нього була тітка, яка з дитинства його, як сказати, трішечки чмирила. І факт того, що Том не мав таких ось уже друзів, прям дуже добрих. Був такий знайомий, завдяки якому він там міг спати, переночувати, ось таке діло. Але не сказав би, що прям друг. І коли оцей Дікі вже почав приділяти йому увагу, і тут появилась така конкуренція, як Марч. Дікі не міг це стримати. Коли Дікі почав уже трішки віддалятися від Тома, ну, і він почав дратувати Тома також. Типу, Том дратував Дікі, Дікі Тома. <laughs> Том дратував Дікі, Дікі Тома. Том дратував Дікі, а ні, Том дратував Том, Том дратував Дікі, Дікі Тома. О. <laughs> Ладно. І факт того, що Том, через те, що його ніхто не любив, він перший раз відчув цю любов. Для нього, мені здається, це був, блін, напевно, удар нижче пояса, через що він, як сказати, таким методом помстився. Тому цю книгу я рекомендую вам прочитати, тому що дуже цікава книжка, дуже круто проаналізувати, і ця книга, в цій книзі справді закладене життя. Єдине, знаєте, як закінчилась книжка, я не буду казати, но в кінці книжки, мені здається, як, знаєте, я дочитав цю книжку, ну якось на чомусь як обрублено, от мені не хватило якоїсь такої кінцівки. Типу, я думав, що станеться те, що має статися по житті, реально. Типу, тому що це, як сказати, аксіома. Але цього не сталося. А що там сталося, що не сталося, прочитаєте ви і зрозумієте. Далі книга на реальних подіях. Шпигунка. Пауло Коельо.
Тут, як сказати, по-перше, що я хочу сказати, що цю жінку мені справді було жалко, тому що до неї ставлення було несправедливе. Несправедливе. Їй довелося багато чого пережити жорстоко від її чоловіка, від вчинка служниці. Тут я не буду казати, тому що кожне слово моє буде спойлером. Я лише скажу загальні такі, як сказати, аспекти. Що, да, я вже сказав, що книга на реальних подіях і книжка трохи важка. Справді важка, тому що знущання і все, що їй прийшлось пережити, мені здається, для деяких людей це було б складно. З перших сторінок, після того, як вона закохалася, складно читати. Дуже складно, тому що дуже сильно над нею знущалися. І факт того, що її зробили шпигункою, попри те, що вона нею не була. І вона знайшла себе у танцях. Так, вона була дуже класною танцівницею, і з нею хотілося всі побачитись. Але Перша світова війна. Франція звинувачила її в тому, що вона була шпигункою і працювала на Німеччину. Ви скажете, так що тут такого? А нічого, тому що Німеччина також звинувачила її в тому, що вона була шпигункою. Але прикол в тому, що насправді вона не була шпигункою, вона ні на кого не працювала. А щоб дізнатися всі аспектики, про що там йшлося, прочитайте книгу і все дізнаєтесь. Кладовище домашніх тварин. Стівен Кінг. Луїс Крід, лікар-терапевт. Його сім'я – це дружина Рейчел, син Гейдж і донька Еліс, ну і кіт Черч. Вони переїхали в інше містечко. Їх зустрів, як сказати, такий добрий дядько, як Джад. Він мені нагадує героя з книги «Серця в Атлантиді». Дуже крута книга, і вам рекомендую прочитати, щоб зрозуміти, що це за дядько. І прикол в тому, що одного вечора Черча збиває машина, і він помер. Да. І Джад дзвонить до Кріда і каже, типу, що таке таке діло, і він на свого кота зішкребину. Він приходить, зішкрібає кота, ну, забирає його. І Джад каже, а його жінка Норма була хвора. І раз Луїс його жінку спас. І Джад, вирішивши, що йому треба допомога, вирішив допомогти. Там недалеко від будинку Луїса розташовувалось кладовище домашніх тварин. І він запропонував свого кота поховати там. Але Джад, як герой, який хотів допомогти, Сказав, що ми поховаємо його далі. Луїс не зрозумів, в чому причина, і погодився. Вони несли, несли, несли і факто принесли. Гора, а це була, як сказати, зима. І дуже складно було ховати цього бідного котика. Але вони поховали, і на наступний день цей котик ожив. Ожив, але він був мертвий. Від нього пахло землею, і ті рани, які на ньому були після того, як його збили, вони таки залишились. Це особиста книга про те, на мою думку, суб'єктивно, що не варто вертати те, що вже втрачено. І це не тільки, що сказати, Назар, це ж фантастика, і це тільки про померлих. Ні. Це і в коханнях, і з друзями. Да, якщо це твоя людина, вона повернеться. Але не треба якимись неймовірно космічними силами повертати це, якщо ти відчуваєш, що вже все. Він відчував, що все, ну, його не варто повертати, ну не треба, бо це неправильно. Але, попри здоровий глузд, він вирішив це зробити. І це було його найбільшою помилкою в житті. Потім його сина Гейджа збиває машина. І його похоронили. І він не знайшов сили пережити це. І він вирішив його відкопати і закопати в тому самому місці. Це була його найбільша помилка. Йому треба було змиритись. Його застерігали і давали поради. Він сам це розумів, але не міг з цим змиритися. Далі сюжет дуже стрімко розвивається, і книгу продовжуєш читати тільки на одному диханні. І це книга, яку я також рекомендую. Ну, всі книги, які сьогодні були, я вам рекомендую. Потрібно зрозуміти, що до минулого не потрібно вертатися. З нього лише потрібно брати урок і отримувати досвід. Можемо пригадати, але не жити минулим. Треба жити теперішнім, думаючи інколи про майбутнє. Та й ось такий вийшов відеоролик. Цю книжечку я вам також раджу читати, там, як сказати, також багато чого закладеного для того, аби <laughs> переосмислити. Та й таке. Тому перечитаю ще три книжечки і знову вийду на зв'язочок. Надіюся, цей відосик вам сподобався. І давайте вже підіб'ємо 1000. Нам залишилось ще ось ті. Ні. О, ні. Ось стілечки. Ну, ось стілечки, да, ну. Що, ну, стілечки. І давайте доб'ємо вже 1000. Дякую вам за перегляд цього відео. Нехай вам щастить. Читайте книги, саморозвивайтеся і мотивуйтеся.